Мединський поскаржився, що Росія отримала від України її варіант меморандуму завершення війни українською та англійською мовами. Ну, так вже сталося, що мова України українська. Ми можемо міжнародною мовою вам теж передати документи, англійською, то, в принципі, я думаю, що ви зможете знайти перекладача, який вам то все російською потім повідомить. Але, каже, нічого, ми впоралися. В нашій делегації люди, які знають різні мови. Якщо що, двоє вільно володіють японською, сказав Мединський. Дуже за них тішимося, радіємо і, можливо, їм це знадобиться в майбутньому, коли Росія розпадеться, а вони будуть шукати собі роботи де-інде. Росія заявила, що вже підготувала власний меморандум з усіх аспектів надійного подолання причин кризи. Я нагадую про причину кризи і те, що ми розпочинали цю годину, про знищення Кримського мосту. Причина кризи от теж у нас тут є, ми її пам'ятаємо. Проте Москва відмовляється передати документ Києву до нової зустрічі у Стамбулі чи оприлюднити його в пресі. Це говорили відповідно напередодні цієї самої зустрічі 2 червня російська делегація. Ну і я нагадаю, що коли ми цей меморандум з вами побачили, то зрозуміли, що забаганки Росії а. Ростуть, б. Множаться, в. Росія налякана. Ну, тому що коли від без'ядерної держави вимагають відмовитися від ядерки, це, мені здається, окрім як про страх, ні про що більше не говорить. Ну що ж, Кримський міст, оперативна інформація, рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. На мосту в зоні досмотра ті, хто знаходяться, просять зберігати спокій і следовать указаниям сотрудников транспортной безопасности. Дуже цікаво. Кримський міст, я нагадаю, сьогодні перекривали з 6 ранку. Ну і також, скоріш за все, вивчали ті повреждення, які були завдані ось цим першим вибухом, який відбувся в 4:44. В 9 ранку рух було нібито відновлено. Ну і з тих пір ніякої інформації про те, перекрит міст чи не перекритий, не було. Наразі ми розуміємо, що знову ж таки міст перекрито, і тепер ще і досмотр відбувається. Тобто вони розуміють, що атака може бути не тільки надводною, не тільки Підводною, <laughs> та а ще може бути атака і, відповідно, як це відбувалося в перший раз, за допомогою якогось вибухового пристрою, який заїде на цей самий Кримський міст. Тобто вона, ця незаконна забудова, може бути атакована з трьох сторін одночасно. Але не факт, що якщо вони будуть цей досмотр проводити, то там щось знайдуть. Наразі вони просто затримують прохід, проїзд цією забудовою. Ну і, власне, давайте я нагадаю, як влаштовані опори Кримського мосту. Там стрілкою на фотографіях показано місце, де, скоріш за все, відбувся вибух з зовнішнього боку автомобільної частини. Якщо ми нічого не плутаємо по тим фотографіям і відео, які зараз гуляють по інтернету, то вибух відбувся десь ось там, де та стрілочка намальована. Кримський міст такий в розрізі вам показали, щоб ви могли зрозуміти, як це відбувалося. Чекаємо на нові фотографії пана Малюка з фотографіями Кримський міст в розрізі і куди саме закладали ту саму вибухівку. Справа в тому, що АТЕШ також повідомляє, що після масштабної спецоперації СБУ, яка називалася «Павутина», розрахунки ППО посилили патрулювання аеродромів в окупованому Криму. Ну, знову ж таки, нічому вас, от кажуть, що, знаєте, якщо довго воювати з ворогом, то, відповідно, він вчиться. Нічому їх це не вчить, тому що історія мала би їх навчити, що ми не повторюємося. Якщо ми вже атакували аеродроми на території Росії, то, скоріш за все, ми не будемо атакувати аеродроми в Криму, ми будемо атакувати Кримський міст. Але, бачите, вони ці висновки не зробили. Після масованих атак українських безпілотників зі стратегічних авіабаз 1 червня росіяни переглянули підходи до охорони своїх аеродромів в Криму. За даними наших агентів, у лавах Збройних сил Росії розрахунки ППО посилили патрулювання периметра аеродромів, в тому числі у Саках, Джанкої та Гвардійському. Солдати скаржаться на цілодобові наряди, на втому. Причиною стала нестача особового складу для виконання завдань, що, відповідно, зросли. А також значно посилено перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму з Херсонською областю. Свіжого, теплого, гарячого хлібу не дочекаються, я так розумію, тому що ці перевірки і ці черги ми з вами бачили з численних відео, тому що зараз їх активно перевіряють. Ну, я теж продовжує знаходити інформацію про російські військові частини і передавати їх в Збройні сили України, ну а також Службі безпеки України. Останні події на Кримському мосту стали болючим ударом для окупантів і колаборантів. Все частіше вони розуміють свою вразливість, також пише АТЕШ. Наші агенти повідомляють, що минулої ночі у Керчі спостерігалися серйозні перебої з мобільним інтернетом, глушили безпілотники. Водночас у Євпаторії та Севастополі окупанти активно поширюють чутки про можливе висадження українського десанту.
Ці розмови супроводжуються також посиленням патрулів, перевірками документів і встановленням нових блокпостів. Ще нових блокпостів в Криму. Їх там, здається, і так поставили на кожному метрі. Весь Крим знаходиться під постійним контролем і під постійними камерами, але і це не зупиняє окупанта. Страх бере гору, страх бере своє, і, відповідно, ці самі блокпости продовжують наставляти через кожних пів метра, тому що тепер вони, виявляється, чекають ще на атаки, які можуть відбуватися на території Криму.